Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Важливо в радості на цьому тижні і взагалі в житті витривати. Радіти не з того, що твориться в країні, не з війни, звісно, радіти, а радіти з того, що Господь дарував життя вічне. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте квітня дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас усіх закликаю зростати в Божій любові. Як квітка, що відчуває теплі промені весни, так і ви, дітоньки, зростайте у Божій любові та несіть її всім тим, які далеко від Бога. Шукайте Божу волю і чиніть добро тим, кого Бог поставив на вашій дорозі. І будьте світлом та радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, будь світлом та радістю. Та радістю, бачите, ну не я придумав. Ну, на жаль, можна було б сказати, там, Сергій, ти щось там задуже, церкві треба плакати, треба, е, не знаю, там, жалітися, хробаками бути. Але, ну, не я придумав. На жаль, до мене претензій ніяких. Марія каже, е, будь світлом та радістю. Радістю? <laughs> Це, це найгірше завдання для українців. Бо ми радіти, як то радіти? В церкві? Християни що, можуть радіти? І бачимо великий супротив з цього. Ну, не знаю, ви не бачите, я бачу, скільки людей пишуть, що ну, щось там цей, цей, радість, це на дискотеки, це то-то-то. І тут, тут треба зрозуміти, що неправда, неправда. Радість дає Бог. Радість дає Бог, і справжня радість не штучна, тільки йде від Бога. Е, сатанинська радість – це, звісно, наркотики, алкоголь, е, ну і все-все-все інше. Тобто сатана пропонує також радість тимчасову, за яку приходять наслідки, погані наслідки. Ну, але наше тіло прагне, власне, такої штучної радості. Бог дає глибоку радість, духовну радість, душевну радість і тілесну радість. Звісно, і тоді ми можемо виявляти цю радість. Коли? Коли? На молитвах, коли. Не на всіх, але на деяких. Ми вже вчора про це говорили. Сьогодні Марія каже, закликаю тебе зростати в Божій любові. Зростати в Божій любові. А як зростати в Божій любові? Як ти сьогодні зростаєш в Божій любові? Е, власне, зростати в Божій любові – це читати Слово Боже. Це обов'язково. Е, бо треба знати, що Бог пообіцяв. Бо ми тільки знаємо, Бог обмежив то, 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 то. У більшості перехожих запитати в церкві, запитати, на що Божа воля, ну, скажуть десять заповідей. Ну, тобто, знаємо якісь обмеження, але не знаємо обітниці. Не знаємо, що Бог благословив це життя. Якщо ти живеш дійсно, як Бог говорить, то ти маєш інше життя, інше благословенне життя, яке незрозуміле, незрозуміле, надприроднє, надприроднє забезпечення, надприродня радість, надприродній спокій, мир. Це все обітниці Божі. І Бог обіцяє величезні благословіння. Щоб знати, що Бог пообіцяв тим, які живуть за заповідями, то треба читати Слово Боже. Дійсно, є дуже багато обітниць, де Бог дає дуже великі благословіння. І треба фокусуватися на благословінні, а не на заборонах якихось. Бо зазвичай ми фокусуємось на заборонах. То не можна, то не можна, своїм дітям потім то не можна, то не можна. Ну і молоді так само не можна, не можна, не можна. І фокус не на Божу любов, а на Боже не можу. <laughs> Фокус іде на те, що не можна. Але для чого це не можна? Треба пояснювати, для чого. Бо коли не пояснити для чого, то, то навіщо я маю це робити, якщо я не розумію для чого? Пояснювати для чого, бо відходиш від Божої любові, відходиш від Божої благодаті, відходиш від Божого благословіння. Ти втрачаєш, коли грішиш. Не Бог втрачає, Бог нічого не втрачає, Бог все має. А, а ти відходиш, ти відходиш від Божої благодаті і на, на своє життя, на небезпеку, е, буквально кидаєш себе на небезпеку. А потім чому так, почому так, чому там, то чому десь. Тому треба пояснювати, що таке Божа любов, що входить в Божу любов, і зростати в цій Божій любові. Як квітка, каже Марія, що відчуває теплі промені весни, так і ти, дитинко, зростай у Божій любові та неси її всім тим, які далеко від Бога. Зростай сам в цій любові і неси її, неси, неси цю Євангелію, добру новину. Добра новина про Божу любов, неймовірно. Не неси, знаєте, закон заборон. Заборони також потрібні, ну, ті, які на благо йдуть, але треба пояснити з перспективи любові, для чого Бог дає ці заповіді, яке життя прекрасне в чистоті, яке прекрасне життя в подружжі в чистоті, в тому плані, що ви живете і не впускаєте в свою якусь порнографію, якусь там, я не знаю, контрацептиви або якісь інші речі, які не є Божими. То ви живете в благословінні, ви живете, і ваші діти будуть жити в благословінні, розумієте? Бо благословіння буде ширитися, ширитися.
І на цьому треба зосереджуватись, на Божій любові. Потім нести її всім тим, хто далеко від Бога. Не, не кричати, о, ти проститутка не так вдягнулась, а ти там татуїровку набив, а ти там з сигаретою, а ти там з рюмкою. І, і відразу в штики ставити все людей цих, а нести їм Божу любов. А Божа любов підійти до людини і сказати, Бог тебе любить. Залиш це. Ну, можна і не казати залиш це, наприклад. Просто підійти і сказати, Бог тебе любить. І обняти, якщо це можливо. Далеко. Люди, які далеко, то вони знають тільки в Слові Божому, в Біблії, знають тільки, що там все не можна. Все не можна. Чому не можна? Не розуміють. Поняття немає. І, власне, для цього Марія каже, несіть Божу любов. Шукай Божу волю і чини добро тим, кого Бог поставив на твоїй дорозі. Шукай волю Божу, Марія каже, а воля Божа чинити добро тим, кого Бог поставив на твоїй дорозі. І сьогодні буде тест, звісно, як завжди, на твоїй дорозі сьогодні Бог поставить когось. І подивись, чи виконаєш ти цей тест, чи зможеш зробити добро дійсно ти, ті, цій людині, яку Бог поставить перед тобою, чи все ж таки зробиш, як завжди. Ну, просто проігноруєш. Кожного разу, коли живеш посланням, коли м, Словом Божим живеш і дійсно хочеш практично його переживати, Бог дає ту можливість пережити практично. І коли ти переживаєш це практично, наприклад, завтра, сьогодні зустрічаєш людину, яку Бог тобі ставить на дорозі, і ти їй робиш добро. Можливо, навіть вона тобі не зробила добра, або іще і навіть зробила щось погане, а Бог тобі її ставить, щоб ти зробив їй добро. І коли ти зробиш це добро, то ти будеш мати благословіння, будеш мати благодать. Ти зробиш це через людську таку силу, бо по-людськи ти не хочеш, не збираєшся це робити, але заради Бога робиш. І тоді маєш мир і надприродні благословіння. Власне, коли робиш, не тому, що захотів, а тому, що хочеш це зробити ради волі Божої. Тобто ламаєш себе і приймаєш волю Божу, і чиниш добро цій людині, яку Господь тобі ставить сьогодні. І будь світлом та радістю. <laughs> Та радістю. Реально радістю будь. Радістю. Всім, по, всім це посвящається, знаєте, будь світлом та радістю. Якщо ти сьогодні не радість, якщо ти сьогодні м, тільки говорливий і нарікаючий, то Марія каже, будь радістю, будь світлом, сіяй і радій, і неси цю радість. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож радіємо і чинимо добро тій людині, яка сьогодні нам зустрічається. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.